Світ маркетингу змінюється дуже швидко. Що чекає нас у найближчі роки?
Спрогнозувати майбутнє маркетингу складно, занадто багато змін і занадто швидкий темп трансформацій. Проте існує кілька потужних векторів, які формуватимуть маркетингову реальність найближчих років. Перше – це битва за вплив на споживача. Бренди змагаються, щоб саме їхній клік став останнім перед покупкою. Customer Journey стає дедалі простішим. Компанії активно працюють з експертами у поведінкових науках, аби підсилити свої меседжі.
Але ж споживачі вже давно розпізнають такі прийоми.
Так, маркетингова обізнаність зростає. Люди вчаться розпізнавати дофамінові пастки і захищатися від них. У майбутньому, можливо, цей захист буде втілений в персональних A I-агентах. Споживач скаже: "Рекламу не мені, а моєму агенту". І той оцінюватиме пропозиції без емоцій, через логіку, відгуки, факти. Роль маркетолога зміниться. Доведеться працювати не лише з людьми, а й з їхніми цифровими захисниками.
А другий вектор?
Медіатизація брендів і брендизація особистостей. Лего чи Барбі – це вже історії, а не просто продукти. І навпаки, такі зірки, як Райан Рейнольдс чи Тейлор Свіфт, будують бренди навколо себе, продаючи довіру.
І все це на фоні конкуренції?
Саме вона підводить нас до третього тренду. Продукти стають схожими, втрачають диференціацію, і якщо бренд не має чіткого value proposition, він залишається в категорії «всі інші», де виграє лише ціна. В таких умовах працюватимуть або великі love-бренди, або маркетингові ніндзя, які знають, як за п'ять секунд сказати все, що треба, і зачепити споживача.
Отже, переможе той, хто краще продає?
Ні. Переможе той, хто глибше розуміє свого клієнта, ніж будь-хто інший.